Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми проаналізуємо, яким чином рекордний показник росту S&P 500 на минулому тижні впливає на те, як нам надалі поводитись із нашими інвестиціями, купляти, продавати чи холдити. Я вам покажу свій портфель, звичайно, що там відбулось, а також проаналізую, чи ринок переоцінений в бульбашці і чи чекає на нас криза. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись і всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, почнемо, чому треба інвестувати, і особливо зараз, якщо ви ще не починали. Як ви знаєте, в нас був історичний момент на минулому тижні в п'ятницю S&P 500 перетнув позначку у 6000 пунктів. Цей показник більшість аналітиків прогнозували до кінця року, вірніше скажімо, лише два аналітичних центри прогнозували 6000 S&P до кінця року. В вересні цього року більшість з них схилялись, що десь S&P буде в районі 5000, 5600. Але, як виявилося, і Dow, і S&P 500 вчора мали найкращий тиждень за цілий рік. Як ви можете побачити на улюблених наших квадратиках, наприклад, Nvidia зросла на 9%, Amazon на 5%, Google на 4%, Visa на майже 6%. Дуже велика частина компанії зростала на неймовірно великі відсотки, наприклад, як Palantir на 39% чи як Tesla на 29%. Тобто ринок, в принципі, був максимально на позитиві і все, що могли тільки мріяти інвестори, минулого тижня відбулось. Ті інвестори, які були проінвестовані, звичайно, у ринок. І якщо взяти від початку року, показник зараз S&P складає 26%. І те, що прогнозували, знову ж таки, як ми вже говорили, на кінець 2024 року у 6 тисяч пунктів, насправді не завжди такі прогнози були. Ось, до прикладу, що прогнозували в грудні минулого року ті ж самі аналітики. Як ви можете побачити, тут взагалі був прогноз приблизно на 5. Лише один з аналітиків, Fundstrat, прогнозував 5200. І хоча тут також вони є як 5200, там просто вони не оновлювали публічно свій прогноз в подальшому протягом року на S&P 500. Але цей прогноз в грудні минулого року я якраз публікував в себе на каналі. Казав, що дійсно очікує так само росту більше ніж 10%. Тому це доводить, що якщо ми трошки відійдемо назад і не будемо постійно дивитись на щоденні зміни ринку, то насправді зростання дуже і дуже велике. І це викликає як оптимізм, так і занепокоєння дуже багатьох непрофесійних інвесторів. А ось це якраз Том Лі, який головний аналітик Fundstrat, це той інвестиційний фонд, який прогнозував найбільший ріст S&P 500 на цей рік, хоча лише 5200, це все одно було менше, ніж виявилося. На наступний рік вони прогнозують 6700.
Приблизно на кінець 2025 року у S&P 500, тобто ще 10-15, можливо навіть більше відсотків росту у S&P 500. І що це нам дає ця інформація для нас? Особливо, якщо ви ще не інвестуєте, це підтверджує, що потрібно інвестувати, і чим швидше ви почнете, тим краще, незалежності від того, на якому рівні ринок. Якщо, наприклад, ви будете інвестувати $500 кожного місяця, незважаючи на ціну протягом 24 років, і ринок, як і минулого, в середньому за 100 років вам буде давати 10% річних, то буквально за 24 роки ваші $500 перетворяться на 530 тисяч доларів США, при тому, що ви проінвестуєте трошки більше, ніж 120 чи 130 тисяч доларів США. Якщо ви цю суму подвоїте і будете інвестувати $1000 кожного року протягом 24 років, то у вас буде більше, ніж мільйон, а проінвестованих менш ніж 250 тисяч доларів, тобто тут різниця у вас буде майже 800 чи 700 з лишнім тисяч доларів. Тут у вас різниця між проінвестованим і тим, що у вас залишиться, буде також дуже значною, більш ніж 400 тисяч доларів. І ця проста математика складеного відсотку доводить нам те, що гроші, проінвестовані в актив, який постійно зростає у капіталізації, нам дає ось цю магію складеного відсотку, і різниця між ось цим буде лише з кожним роком зростати, чим більший строк вашого інвестування. Навіть якщо ви не впевнені, що ви будете інвестувати всі 25 років, наприклад, вам вже там 40 чи 50, і, можливо, у вас не буде можливості так довго інвестувати додаткові кошти, то після того, як ви припините інвестування, наприклад, через 10-15 років нічого не будете наступні ще 10-15 років робити з тим, що вже проінвестували, воно все одно буде значно-значно зростати. І дуже часто проти цього можна сказати, що це дуже проста математика, там купа всього не враховано. Основне, що не враховано, що ринок може обвалитися, і ви не будете мати тих 10%. І дуже часто ось наводять цей період, коли з 2000 року до 2007 у вас не було зростання, а навпаки було падіння ринку. І для тих інвесторів, які лише починають інвестувати, більшість українських інвесторів лише починає інвестувати, навіть якщо ви це робили з 2020-го, як я, чи трішки раніше, це все одно лише початок. У вас будь-який такий період, особливо якщо він навіть буде тривати 2-3 роки, повинен лише захоплювати. Ви повинні чекати на такі періоди, тому що протягом цього часу, якщо ви купляєте, наприклад, індекс S&P 500, ви просто збільшуєте свою позицію в активі за ті ж самі 500 чи 1000 доларів, які ви щомісяця інвестуєте, у більшу кількість. Тобто за ті самі гроші у вас буде більша кількість акцій ваших ETF чи індивідуальних компаній, і зрештою, в будь-якому випадку в нас все одно буде зростання, яке, наприклад, відбувалося з 2009 року до зараз, при цьому, що і тут були падіння, і тут були падіння, і ті, хто добирав на падіннях або не припиняв інвестувати, вони вигравали найбільше.
Крім того, можна сказати, що там не врахована інфляція, за 20 років ваші мільйон доларів чи ваші 800 тисяч доларів насправді будуть набагато менш вартісними. І це так, це правда. Вам потрібно враховувати інфляцію, і цей приклад з 10% він просто простий для розуміння масштабу цифр, але, звичайно, якщо більш детально рахувати, ви можете враховувати інфляцію і зменшити прибутковість з 10%, наприклад, до 8%, і таким чином у вас буде врахована інфляція. І якщо ви це зробите і будете інвестувати ту саму тисячу доларів протягом 24 років, у вас буде реальних 800 тисяч вже з врахуванням інфляції, при тому, що ви проінвестуєте тих самих приблизно там 200 з лишнім тисяч доларів. І третє, що можна сказати, що ці 800 тисяч вас насправді не 800 тисяч, тому що у вас ще будуть податки і курсова різниця. Так, дійсно вона буде, але я би волів залишатися із 800 тисяч доларів з необхідністю сплачувати податки, ніж із там 200 тисяч доларів чистими від оподаткування, які теж треба буде зменшити на інфляцію, яка в середньому в доларах 2 чи 3% річних. Ну і цю картинку також, я думаю, вже багато разів ви всюди бачили, але це ще раз доводить, що лише перебування в активі, а не в грошах чи в інших активах, які не продукують гроші. Тобто те, про що ми говоримо, це актив S&P 500, 500 найкращих або найбільших компаній в Америці, які щороку додатково збільшують свої прибутки, виручку і грошовий потік, і саме тому вони є набагато дорожчими у грошовому еквіваленті, особливо з початком масового друку грошей з Америки і з інших урядів. Ця політика, я не думаю, що найближчим часом може змінитися. Таким чином, якщо б ви проінвестували всього $100 в 1970 році в S&P 500, ви б зараз мали 22 тисячі доларів. І якщо б ви залишалися в готівці, вони б були зменшені на інфляцію. Якщо б проінвестували, наприклад, в золото, яке не є продуктивним активом, у вас було всього 5 тисяч доларів. Як ви можете побачити, якраз починаючи приблизно з 2010-го, ось цей ріст S&P 500 і відповідно тих активів, які є в компаніях, він значно-значно випереджає ріст інших активів, саме тому, що прибутки стали зростати дуже швидко. І те, що ми говоримо про 10% в середньому річних, насправді також не зовсім правильно. Чому? Тому що, наприклад, за останні 10 років індекс NASDAQ або 100 технологічних компаній дав не 10%, а цілих 18%. S&P 500 дало 13%, Dow Jones дав 12%. Якщо ми візьмемо 5 останніх років, то тут цифри 21% в NASDAQ, 16% S&P, 11% в Dow. Ну і за останній рік, якщо брати до середини 24-го, Нас NASDAQ показав 37%, S&P 36%, Dow 28%. Тобто, насправді у вас не буде цих в середньому 10% кожного року, як це є у депозиті. У вас будуть певні роки 30, 40, 20%, певні роки будуть, звичайно, мінусі. І без цього неможливо, тому що в цьому вся суть ринку, він не зростає стабільно, а він якраз ось такими буде хвилями йти, але в зростаючому напрямку. Ось це мій портфель, який я показував у минулому, здається, відео. В мене було 9100 доларів нереалізованого прибутку і загальна вартість портфелю 59 тисяч доларів з лишнім. Зараз за буквально один тиждень портфель зріс до 62 300, при цьому я не робив жодних депозитів. І мій нереалізований прибуток зараз складає 11 800 доларів, тобто від 9 до 11 800, ви як самі можете побачити, більш ніж 2,5 тисячі доларів за один місяць на досить відносно малому портфелі. Це феноменальний, мені здається, результат. За останній місяць прибутковість портфелю становить 6,5%. Насправді це майже все за останній тиждень. І як ви бачили, в минулі калькулятори ми вносили 10% річних, а насправді ринок може дати за тиждень 6,5%. І якщо ви чекали і ось вичікували цей момент, коли ввійти, і пропустили цей один тиждень, ну, вважайте, що ваш рік вже буде набагато гіршим, ніж якщо ви постійно були б проінвестованими в ринку. Від початку року прибутковість портфелю зараз становить 33% і за рік майже більш ніж 48, фактично майже 50% прибутковості. Це, знову ж таки, екстраординарні результати, але я не вважаю, що зараз через те, що результати дуже хороші, всі наступні чи багато наступних років має бути падіння, і ми подивимось, чому так. Ось, наприклад, якщо подивитися на цей графік, ви можете побачити, тут зростало повільно, тут зростає сильно, значить, треба чекати падіння. Я не буду зараз інвестувати, бо я втрачу свої гроші. І це контрінтуїтивно, але насправді більшість так інвесторів непрофесійних сприймає зараз графік ринку і дуже часто маніпулюють на цьому страху втратити гроші. Дуже багато різних інформаційних джерел. Ось, наприклад, там наводять те, що зараз пікове значення співвідношення ціни до прибутків на рівні 25, і що воно навіть більше, ніж коли було в період 2000 року, коли була дуже велика криза. Також показують графіки про те, що, наприклад, Nvidia зросла на 3000%, так само зріс якраз Cisco. Після цього ми, звичайно, знаємо, що відбувалося з Cisco.
Також є там інші графіки, де показують, що ось 2000 рік було таке співвідношення майбутніх прибутків за 12 місяців. Зараз ми майже наблизились до цього ж самого рівня, і що всі прогнози по прибутках набагато більші, ніж в середньому вони були за попередні 25 років. Також наводять, наприклад, індекс Баффета, який насправді сам Баффет не використовує і неодноразово казав, що це застаріла метрика, тим не менше, ось зараз ніби дві стандартних девіації, він набагато-набагато більший, переоцінений. В 2020 році ось таке було, там було падіння в цінах акцій, і тепер ми маємо десь опуститися приблизно ось до такого рівня, тобто на 50 чи можливо і більше відсотків буде падіння. Є ще також індекс Шиллера, який дуже часто маніпулятивно, мені здається, використовується. Ось, наприклад, там зараз позначка 38, і знову ж таки показує, що було в попередньому періоді ця позначка більша лише на період кризи доткомів. Але якщо подивитися об'єктивно, не на якісь надумані індекси, ось, наприклад, Guru Focus наводить індекс співвідношення ціни до майбутніх прибутків зараз на рівні 23,8. Так, це не низький рівень. Так, ця оцінка в S&P 500 могла би бути меншою, було багато років, коли вона дійсно була меншою. Але навіть якщо порівняти із піком 2021-го, то там цей рівень доходив майже до 40, зараз це 23. Тобто, по суті, ми на приблизно середньому рівні, і часто було в попередні роки на цьому ж рівні 20, 22, 23. Це не є критично дорогий чи високий рівень. Якщо подивитися за останні 5 років, попередній графік був більш довшим, то тут ми теж можемо бачити, що зараз цей показник, ну, він майже середній, можливо, навіть нижче, ніж середнього, знову ж таки, якщо говорити про співвідношення ціни до очікуваних прибутків на наступний 2025 рік до кінця цього року. Але ще більш важливим, ніж всі інші індикатори і індекси, тому що самі по собі вони не несуть особливої ваги, і якраз якщо ви там не сильно досвідчений інвестор, ви можете впасти ось в таку пастку, коли вас будуть стримувати якісь індекси, які насправді не є тим, що зумовлює ріст чи падіння. Наявність будь-якого індексу не означає, що в подальшому цей індекс не може зростати чи мусить падати. Ось, мені здається, основний показник – це є ВВП, яке, по суті, визначає стан економіки. І якщо ми подивимося там з 50-го року в американській економіці ВВП лише зростає. І тут більш наглядно, наприклад, з 12-го року, ось ви бачите, яке зростання ВВП. Але головна логіка в тому, що ВВП не лише зростає, а зростає дуже великими темпами, набагато більше, ніж зростав до цього. При тому, якщо ми подивимось на індекс інфляції, то інфляція падає. Тобто в реальній економіці, не в графіках, не в індексах Шиллера, Баффета, будь-кого завгодно, Є об'єктивні показники. ВВП зростає, інфляція падає, і цей setup, по суті, є найкращим для зростання прибутків компанії. Він відображає зріст ВВП, те, що прибутки компаній зростають. А те, що падає інфляція, зумовлює Федеральну резервну службу зменшувати облікову ставку, здешевлювати кредити, і це теж додатково має сприяти росту цін компанії. І знову ж таки, якщо по ВВП подивитися, то в 2022 році якраз було сильне сповільнення після ковідних періодів і буму, коли накачували економіку грошима. І цей період, якщо ви накладете на графік того, як рухалася S&P, то там було значне, значне падіння після 21-го, весь 22-й рік було падіння у ціні акцій, але потім ми зростали в ВВП, і як наслідок зростала і ціна на акції компаній, які давали основний contribute чи внесок в ріст цього ВВП. Ще один дуже важливий фактор, який майже ніде я не бачив, щоб враховувався про графіках, які говорять про дороговизну ринку, про падіння ринку, про те, що зараз середнє PE значно вище, ніж воно було історично, це те, наскільки зростають зараз прибутки компаній у співвідношенні до зростання прибутків компаній в середньому 20-25 років тому, і яка різниця є в маржі або в прибутковості між бізнесом, який був у 2000-х чи 90-х роках, чи навіть 80-х, і тим, як зараз компанії заробляють гроші, є дуже велика різниця, і це на цьому графіку абсолютно чітко ми можемо побачити. Як ви бачите, тут у нас було середнє значення маржі 6%, тобто прибутковість компанії в середньому становила 6% в 20 і більше років тому. А останніх 25 років, причому що цей показник збільшується, ця вже прибутковість становить приблизно 12 плюс відсотків. Тобто прибутковість компанії зросла вдвічі за останній період. І ця маржа дозволяє очікувати інвесторам, що в майбутньому році, навіть якщо вона, прибутковість і маржинальність, не зростатиме, прибутки значно будуть зростати, ніж вони були у попередньому році. І якщо взяти якраз ось цей індекс, який і показує ріст майбутніх прибутків, не лише співвідношення ціни до прибутків, а й ріст, це індекс називається PEG, Price to Earnings Growth Ratio, то ми маємо зараз, по суті, досить низький рівень, саме 1,2, який набагато нижчий, ніж там міг бути би історично раніше. Було періоди 2, 2,5.
І зовсім не є переоцінений на жодному з історичних проміжків, там починаючи навіть від 95-го року, якщо ми подивимось, там було більше ніж 1,2. І тому зараз, якщо оцінювати, чи ринок є бульбашці, чи ми зараз в якійсь передкризовій ситуації, то ні, жоден із показників на це не вказує. Чи може ринок просісти, чи може бути економічна криза? Так, звісно, але не по тому, що якийсь Шиллер чи інший індекс показує, ви можете це оцінювати. Вам треба це оцінювати в першу чергу по прибутках, і це останній, мабуть, один з найосновніших графіків, які сьогодні я хотів вам показати, це співвідношення очікуваних прибутків до реальних прибутків, які показували компанії. І знову ж таки, в 2022 році і в 2023 році вони були меншими, ніж в порівнянні з іншими періодами. Чому? Тому що було дуже багато вливань в економіку в ковідний 2020-2021 рік, і в ці періоди якраз і було значне падіння у ціні акцій. Але кожного наступного кварталу, по суті, після третього кварталу 2023 року показники реальних прибутків зростали, і при тому, що очікування були значно меншими від відповідних показників. І навіть якщо взяти 24 рік, ось останній квартал, очікували зростання на 3%, реальному було зростання на 8%. В майбутньому 25-му році можливо завищення вже очікування, тому що ріст має бути 15 чи навіть 17%. І якщо він буде там на показнику 5-7, то буде, звичайно, падіння і не дуже буде цікаво. Але логіка тут цього графіку саме на ретроспективі. Тобто, коли у вас є очікування росту одне, а реальні показники компанії прибутків значно вищі, ось тоді і відбувається зростання ціни акцій. І те зростання, яке було до цього моменту, воно є виправдане і абсолютно жодним чином не можна вважати його якимось бульбашковим. Ну і люди, які вам говорили про кризу в 2023 році, в 2024 році, а тепер кажуть, що ні, вона буде точно у 2025 році. Звичайно ж, це навряд чи ті, до кого потрібно прислуховуватись. А коли реально була криза, це починаючи з січня 2022 року до серпня 2022 року вона тривала 9 місяців і падіння S&P становило 20 майже 4%. При тому відновилось індекс S&P лише в грудні 2023 року. Тобто у вас було фактично 2 роки періоду, коли ви могли інвестувати в S&P по цінах, які були нижче, ніж середня лінія зростання. Зараз, як ми бачили, звичайно, ціни значно більші, але навіть там в тому ж жовтні 2024 року у вас було падіння і можливість докуповувати трошки дешевше. І тут не стільки потрібно дивитися на Падіння чи просідання, а визначитись тим, що бути в ринку набагато краще, ніж поза ним. Вичікувати щось ви точно не повинні, якщо у вас довгострокова стратегія, ви дійсно інвестуєте, а не намагаєтесь якимось чином грати в ставки на те, коли зайти, коли вийти, що зафіксувати, що продати. І саме ось ці рухи, чим більше ви робите рухів, тим більше ризик помилки. А чим менше рухів і чим простіша стратегія, тим краще. Для 99% інвесторів роздрібних достатньо купляти просто S&P. Якщо вам більш цікаво розбиратись, ви можете купляти хороші індивідуальні компанії. Тому висновки: не потрібно чекати кризу, потрібно інвестувати, особливо якщо у вас довгострокова стратегія. Завжди потрібно бути готовим до того, що ринок може вам давати можливості того, що ви купуєте той самий актив за набагато дешевшу ціну, коли так відбувається, коли дійсно будуть якісь економічні кризи, рецесії чи інші геополітичні ситуації. І тут важливо, щоб не ваш актив був причиною падіння, бо коли ви купляєте погані компанії або погані ETF, тоді у вас, звичайно, ця логіка не буде працювати. Ну і також вам потрібно зрозуміти, що ринок насправді і ціна акцій зростає або падає не тому, що щось надто дороге. Дуже довгий період ринок може бути дійсно надто дорогим і невиправдано дорогим, або не тому, що дешеве і воно не може впасти менше. Навпаки, буває так, що падає набагато більше, ніж повинно було падати. А основне, що є чинником падіння чи зростання, це те, чи базовий актив збільшує свої прибутки, виручку і грошовий потік. Ну, якщо економіка зростає, а інфляція падає, то це найкращий ґрунт для росту акцій. І саме в такому періоді зараз поки що перебуває американська економіка. Якщо вам цікаво дізнатися про інвестування, то я вас запрошую зайти на tarasguk.com, дізнатися, які найактуальніші способи поповнення безкоштовно в чек-листі, або обрати вишкіл для молодого інвестора, того, хто лише починає інвестувати, є ось такий, або для більш просунутих є 2.0 і 3.0, де ви можете дізнатися більше про мою стратегію. А також запрошую до клубу, де найбільш цікаве все ком'юніті і обговорення, і багато аналітики, і інших цікавих речей. Хто додивився це відео до цього моменту, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!